Дорогі військові, щиро вітаємо вас з Днем захисників і захисниць України.
Є усіх одна країна, наймиліша нам усім, то прекрасна Україна, нашого народу дім.
Коли ворог підступно вдерся, встали всі у стрій, як один, захищати країну, серце, душу, пам'ять, прихисток свій.
Наша сила в єдності, браття, ми соборністю нездоланні, непокірність, воля, завзяття українцям усім притаманні.
Люди світу, ми усі єдині, є один такий народ у світі. Будете ви вдячні Україні, ми закрили ворогам дорогу.
Це моя нескорена країна, підіймає доньок і синів проти ворогів. Враже, зупинись! Ми собою закрили світ. Україна, мир, перемога на майбутнє сто тисяч літ.
Люди світу, стихні на хвилину, слухайте стукотяння зі серця, це моя незламна Україна б'ється за життя.
На території держави і зараз точаться бойові дії, гинуть справжні патріоти рідної української землі, гинуть наші воїни і мирні люди.
Не повернулися додому ті сини, які на цій землі святі зростали, які любили, вірили, жили і в мирний час звитяжно працювали.
Не повернулися на рідний свій поріг до батьківської лагідної хати, а полягли на дорогій землі, щоб Україну матір захищати.
Не повернулись, хоч з неба нам зорять, ще й досі їхні душі на прощання. Давайте ж ми вшануємо героїв пошаною й хвилиною мовчання.
Нас стріляють, а ми не зламні. Третій рік ми єдині думками. Нас ракетами закидають, ми ж даруємо світло серцями.
Будьмо щедрими на любов до землі, що тебе зростила, що дає тобі силу і крила. Будьмо щедрими на любов.
Будьмо щедрими на любов до героїв, що нас захищають, що собою дітей закривають. Будьмо щедрими на любов.
Будьмо щедрими на любов до домівки, до батьківщини, де ти виріс малої зернини. Будьмо щедрими на любов.
Українці, єднаємось, рідні, ми за все щиро дякуємо Богу. Як народ жити в світі ми гідні, просто віримо у перемогу.
Дякую за можливість ходити у школу.
За мужність. За віру краще. За спокійний сон.
За надію. За віру краще. За незламність.
За наше дитинство.
Ми віримо у перемогу! Повертайтеся живими!